У світі величезна кількість місць, про які знають всі. Від нічного Нью-Йорка до сонячних пляжів Балі, від величних пірамід Єгипту до римського Колізею. Це ті місця, про які говорять мільйони мандрівників. Їх відвідують, фотографують, про них мріють. Але що, якщо я скажу вам, що найзахопливіші куточки нашої планети зовсім інші? Вони не потрапляють на обкладинки журналів, їхні назви не кожен впізнає, і лише обрані мають шанс стати свідками їхньої краси. Ви коли-небудь мріяли відкрити для себе місця, про які майже ніхто не знає? Уявіть собі безлюдні острови, де дикі хвилі обіймають скелі, таємничі печери, сховані глибоко в джунглях, або озера настільки кришталево чисті, що здається, ніби вода не має меж. Є місця, де природа ще не підкорилася людині. Сьогодні ми вирушаємо саме в такі місця. Це не найпопулярніші туристичні напрямки, а дивовижні локації, де природа створила справжні шедеври, але тільки для тих, хто готовий відкрити для себе щось більше, ніж просто звичні туристичні маршрути. Тож приготуйтеся до подорожі за межі звичного. Ми покажемо вам те, що знають лише одиниці та дуже досвідчені туристи. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео та підписуватись на наш канал Химерія. Ваша активність додає нам мотивації створювати ще більше цікавого контенту. А тепер давайте разом відкриємо таємниці незвіданих красот нашої планети. Розпочнемо ми з острова, який має назву Сокотра. Сокотра – це справжній природний скарб, розташований в Індійському океані, приблизно за двісті сорок кілометрів від узбережжя Ємену. Цей острів вважається одним із найбільш унікальних місць на планеті завдяки своїй дивовижній флорі та фауні. Тут зростає понад тридцять відсотків рослин, які не можна знайти більше ніде в світі. Однією з найвідоміших рослин є драконове дерево, яке нагадує парасольку і виділяє червону смолу. Сокотра також відома своїми дивовижними пейзажами – від величних скель до білих піщаних пляжів і дивовижних гірських ландшафтів. Острів населяють рідкісні види тварин. Завдяки своїй ізоляції острів зберіг свій первозданний характер, ставши домом для багатьох ендемічних видів, які зберігають загадку незайманої природи. Цей острів – справжня перлина для любителів природи та дослідників, які прагнуть відкрити для себе незвичайний світ живої природи. В національному парку Фонгня-Кебанг у В'єтнамі розташована гігантська печера, відома як Шондонг. Вона вважається найбільшою печерою у світі. Її величезні розміри вражають. Її висота може досягати двохсот метрів, а довжина – понад дев'ять кілометрів.
Це природне диво було відкрито лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але широкому загалу вона стала відома тільки в дві тисячі дев'ятому році, коли туди почали проводити поодинокі екскурсії. Печера вражає не лише своїми масштабами, а й унікальною екосистемою. Можна знайти рідкісні види рослин і тварин, які адаптувалися до підземного життя. Шондонг також має власну погоду. Всередині печери часто можна побачити хмари, а в деяких залах навіть дерева, що ростуть прямо з печерного ґрунту. Це абсолютно унікальне місце, популярність якого з кожним роком буде тільки збільшуватись, проте зараз воно так досі лишається маловідомим для більшості туристів світу. А зараз ми поговоримо про озеро Кайнд. Це захоплююче природне явище, розташоване в живописних горах Казахстану, яке вражає своєю красою та унікальністю. Відоме також як озеро з привидами, воно прославилося своїми підводними деревами, які стирчать з води, створюючи загадкову атмосферу. Це місце утворилося внаслідок землетрусу у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, коли дно долини піднялося, затопивши ліс. Сьогодні старі дерева, які збереглися, нагадують про колишнє життя та створюють враження, що природа розповідає свою давню історію. Вода озера має насичений бірюзовий колір, що контрастує з зеленими схилами навколишніх гір. Озеро також є домом для різноманітних видів птахів, які роблять це місце ще більш привабливим для натуралістів. Озеро Кайнд – це не просто географічна особливість, а й символ гармонії між природою та часом, що залишає у відвідувачів незабутні враження. Воно захоплює дух і нагадує про красу та загадки природи, які ховаються в найнеочікуваніших місцях. Коли ми говоримо про Туреччину, більшість з вас уявляє морські курорти, пляжі, готелі, смачну кухню, але мало хто знає про Памуккале. Це унікальне природне утворення, розташоване в Західній Туреччині, яке вражає своїми кришталево-білими термальними джерелами. Ці вапнякові тераси, що утворилися в результаті осадження мінералів з гарячих вод, схожі на зимову казку. Вони виглядають як вражаючі білі басейни, наповнені блакитною водою, що піднімаються на схили пагорбів. Памуккале славиться своїми лікувальними властивостями. Термальні води, що містять сульфати, кальцій та магній, відомі своєю здатністю поліпшувати стан шкіри та лікувати різні захворювання. Мандрівники можуть насолодитися купанням у природних басейнах, що додає унікального досвіду відвідування цього місця.
Так склалося, що найвідоміший водоспад світу – це Ніагарський водоспад. Але не менш вражаючим є водоспад Ігуасу, розташований на кордоні між Бразилією та Аргентиною. Він є одним з найвеличніших природних чудес світу. Цей вражаючий водоспад складається з понад двохсот сімдесяти п'яти окремих струменів, які розтягнуті на понад три кілометри, створюючи неймовірний вид, який вражає своєю потужністю і красою. Найвідоміша частина водоспаду, горло диявола, вражає висотою близько вісімдесяти двох метрів і шириною сто п'ятдесят метрів, де вода безперервно падає у глибоку прірву, створюючи гігантський сплеск води. Ігуасу оточений тропічними лісами, в яких живе безліч ендемічних видів флори та фауни. Тут можна зустріти яскравих туканів, мавп, а також численні види рослин, які вражають своєю різноманітністю. Водоспад також входить до складу національного парку Ігуасу, який є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Водоспад Ігуасу – це місце, де можна відчути унікальну магію води та потужну енергію природи, що запам'ятається на все життя. А зараз перенесемося до південної частини Тихого океану. Тут розташований підводний вулкан Вулкан Тонга на одноіменному архіпелазі і є одним із найактивніших вулканів світу та важливою частиною геологічної активності регіону. Цей величезний підводний вулкан, що підноситься над поверхнею океану, формує частину вулканічного поясу, який вражає своєю силою та красою. Тонга відомий своєю вражаючою природною красою, оточений блакитними водами та живописними кораловими рифами. Під час епізодів активності вулкан може викидати величезні стовпи попелу і газів у повітря, створюючи неймовірні природні явища, які захоплюють дух. Вулкан Тонга – це не лише геологічне чудо, а й символ сили природи, що вражає своєю величчю і дарує незабутні унікальні враження. Гора Рорайма, що розташована на кордоні Венесуели, Бразилії та Гаяни, є одним із найбільш вражаючих природних формувань на планеті. Ця платоподібна вершина, що здіймається на висоту дві тисячі вісімсот десять метрів, відзначена унікальними екосистемами, гора є домом для численних ендемічних видів рослин і тварин, включаючи рідкісні види орхідей, які адаптувалися до суворих умов високогір'я.
Рорайма також надихає науковців і мандрівників своєю незвичайною геологією та значенням в історії корінних народів. Місцеві вважають цю гору священною, пов'язуючи її з численними міфами та легендами. Легенда свідчить, що гора – це місце, де живуть боги, а на її вершині ховаються незліченні скарби. Найвідважніші туристи з усього світу приходять на Рорайму, щоб пройти через джунглі, перетворюючись у справжні експедиції, що відкривають таємниці цього загадкового місця. Відвідини гори Рорайма – це не лише можливість відчути велич природи, а й поринути в світ незбагненних легенд та стародавньої краси, яка вражає уяву. Мармурові печери, розташовані на березі озера Лаго Генерал Каррера в Чилі, є однією з найбільш захоплюючих і природних пам'яток світу. Ці вражаючі утворення, які виникли внаслідок ерозії, являють собою складний лабіринт печер та тунелів, що складаються з красивих мармурових скель, які змінюють свій колір у залежності від часу доби та рівня води. Печери вражають своїми незвичайними формами та текстурами. Відтінки блакитного, зеленого та сірого кольорів відбиваються у воді, створюючи неймовірну ілюзію. Коли сонячні промені проникають через води, вони надають печерам ще більшої магії, перетворюючи їх на справжній природний витвір мистецтва. Цей унікальний природний комплекс став популярним місцем для туристів, які шукають незабутні враження та красу диких ландшафтів, адже потрапити сюди для детального ознайомлення можна тільки на каяках. Мармурові печери Чилі – це справжнє свято для очей, що вражає своєю природною естетикою та дарує відчуття спокою серед неймовірної краси природи. Продовжуючи тему водоспадів, хочеться згадати і про водоспад Гокта, що розташований у живописному регіоні Анд в Перу. Він є одним з найвищих водоспадів у світі. Його висота досягає вражаючих сімсот сімдесят один метр. Цей природний шедевр прихований серед густих тропічних лісів, що надає йому таємничості. Водоспад складається з двох каскадів, які спускаються з обриву, утворюючи мальовничий вид, що зачаровує кожного, хто його відвідує. Дорога до Гокти не найпростіша і проходить через живописні села, де можна побачити традиційний спосіб життя місцевих жителів. Під час походу до водоспаду мандрівники мають можливість насолодитися унікальною флорою і фауною, яка включає ендемічні види рослин і птахів, зокрема колібрі та папуг.
Водоспад Гокта ще не так популярний серед туристів, що робить його ідеальним місцем для тих, хто прагне усамітнення і спокою. Величність води, що спадає з висоти, створює незабутнє видовище, яке вражає своєю силою та красою. А зараз ми перемістимось в іспанське містечко Кальпе, розташоване на узбережжі Коста-Бланки. Це затишне місце вражає своєю природною красою та історичною спадщиною. Воно оточене величними горами та блакитними водами Середземного моря, відоме своїми прекрасними пляжами, чистим повітрям і багатою культурною спадщиною. Кальпе славиться своїми мальовничими пейзажами, зокрема відомою скелею Пеньон де Іфач, яка підноситься на висоту триста тридцять два метри над рівнем моря. Ця природна формація стала символом Кальпе і пропонує неймовірні краєвиди для мандрівників. А на сьогодні у нас все. Дякуємо за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш канал Химерія та ставте вподобайку цьому відео. До нових зустрічей!